Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Тема нашого уроку – фізичні тіла, матеріали, речовини. Відкриваємо зошити, записуємо тему і починаємо. У повсякденному житті завжди і скрізь нас оточує величезне різноманіття різних предметів. Кожен з них має свою назву. Це, наприклад, книга, зошит, комп'ютер, ручка, стіл, телефон, велосипед. Незважаючи на те, що ці предмети зовсім різні, всі вони мають одну загальну назву – фізичні тіла. А з чого ж складаються фізичні тіла? Якщо я покажу вам ось такі малюнки, ви мені з легкістю скажете, що каблучки-ланцюжки складаються з золота, посуд з алюмінію, бурульки з води, а пакети з поліетилену. Золото, вода, алюміній та поліетилен – це речовини. Отже, речовина – це те, з чого складається фізичне тіло. Зараз можете поставити відео на паузу і записати означення собі в зошит. Ще раз скажу, речовина – це те, з чого складається фізичне тіло. Практично завжди тіла складаються не з одного, а з кількох речовин. Наприклад, ножиці складаються з заліза і пластику, а олівець – з деревини, графіту, алюмінію та гуми. Рослини, тварини, людина – це також фізичні тіла, і вони складаються з величезної кількості різних речовин. Поняття речовина і фізичне тіло слід чітко розрізняти. Фізичне тіло – це окремий предмет, обмежений в просторі, який має масу та об'єм. Я ще раз повторю, а ви запишете означення в зошит. Фізичне тіло – це окремий предмет, обмежений в просторі, який має масу та об'єм. А речовина – це те, з чого таке тіло зроблено. Наприклад, айсберг – це фізичне тіло, яке складається з речовини води. Мідний дріт – це фізичне тіло, яке складається з речовини міді. Тіло можна намалювати, а речовину – ні. А зараз давайте виконаємо наше перше завдання і потренуємось. Завдання. Виберіть серед наведених слів і словосполучень ті, які стосуються речовин. Стіл, мідь, газета, пластмасова пляшка, спирт, цукор, водяна пара, срібний ланцюжок. Так, нам потрібні тільки речовини. Міркую. Чим речовина відрізняється від тіла? Тіло можна зважити раз, поміряти два і намалювати три. Отже, якщо я цього зробити не можу, я маю речовину. Поїхали. Стіл. І намалюю, і поміряю його, тому це предмет, фізичне тіло, не речовина. Нам воно не потрібно. Мідь. Так, з міддю що? Ну, можу дріт намалювати, поміряти, зважити, але ж всю мідь в світі я не намалюю. Ні, все ж таки мідь – це буде речовина. Газета. Газету я бачу, можу її поміряти, зважити, намалювати. Це предмет, фізичне тіло, не речовина. Пластмасова пляшка. Пластмасову пляшку хто завгодно намалює, тому це предмет, зрозуміло, не речовина.
Спирт. Так, зі спиртом так само я можу намалювати пляшечку зі спиртом, але ж сам спирт – ні. Ані зважити, ані поміряти не зможу. Це означає, що спирт – речовина. Цукор, ну цукор, що завгодно намалюю. Стоп. Намалювати можу ложку цукру, шматочок цукру, баночку цукру. Просто цукор я намалювати не можу. Ні, цукор – це речовина. Далі водяна пара, проблемне слово. Що я можу поміряти чи зважити пару, чи намалювати? Намалювати можу хмару з водяної пари. Але ж не саму водяну пару. Водяна пара – це та ж сама вода, тільки газоподібна. Ні. Водяна пара – це речовина. І що залишилось? Срібний ланцюжок. Ну, це легкотня, ми його і намалюємо, і зважимо, і поміряємо. Тому срібний ланцюжок – це буде фізичне тіло, не речовина. Отже, речовин в переліку тільки 4. Мідь, спирт, цукор і водяна пара. Боже, яка ж я розумна, яка молодець. Ідемо далі, продовжимо розмову про речовини. Нині відомо понад 130 мільйонів різних речовин, і з кожним днем їх стає все більше. Деякі з них зустрічаються в природі, наприклад, вода, кисень, вуглекислий газ, золото, кухонна сіль. Більше ж речовин, в тому числі знайомий нам капрон, поліетилен, хіміки отримують штучно. Щороку вони створюють кілька мільйонів нових речовин. Багато речовин знаходить широке практичне застосування. Вони входять до складу ліків, вітамінів, харчових добавок, барвників, миючих засобів. Для речовин або їх сумішей, які використовують в будівництві, для виготовлення різного обладнання, предметів побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва – матеріали. Матеріали – це речовини або суміші речовин, з яких виготовляють різні предмети. Ще раз повторю, а ви запишете. Це означення. Матеріали – це речовини або суміші речовин, з яких виготовляють різні предмети. Інколи назва матеріалу і речовини збігаються, наприклад, залізний цвях, алюмінієва виделка або олов'яний солдатик, зроблені з матеріалів, які так і називаються – залізо, алюміній, олово, але так буває не завжди. Наприклад, комод зроблений з деревини, основним складником якої є хімічна речовина целюлоза. Ця дивовижна риба виготовлена з бронзи, сплаву двох хімічних речовин – міді і олову. Скло виготовляють, сплавляючи кварц, соду і вапняк – це тривіальні назви речовин силіцій 4 оксид, натрій і кальцій карбонат. На практиці одні й ті самі предмети дуже часто виготовляють з різних матеріалів. Наприклад, ваза може бути зроблена з порцеляни, деревини, пластику, глини, скла або, наприклад, з бронзи. В свою чергу, одна й та сама речовина може утворювати декілька різних тіл. Наприклад, скляними можуть бути меблі, лабораторний домашній посуд, віконні шиби, прикраси, частини корпусів вимірювальних приладів. Давайте ще раз потренуємося і виконаємо ще одне завдання.
Назвіть три матеріали, з яких можуть бути виготовлені дані тіла. Стіл, тарілка, каблучка. Ну, можна багато матеріалів, в принципі, придумати. Стіл буває дерев'яним, тобто зробленим з деревини, може бути з пластику або може бути зі скла. Тарілка буває порцеляновою, з порцеляни, буває з глини, а буває з паперу, наприклад, паперова тарілка. Каблучка, звичайно, з золота або зі срібла, або якась дитяча з пластику, наприклад, може бути. Боже, які легкі завдання з хімії. Якщо так піде далі, буду 12 мати. З давних давен людина виготовляє різноманітні предмети, фізичні тіла з різних матеріалів. Першими в історії людства були лише природні матеріали – деревина, шкіра, камінь, глина. Згодом люди навчилися виплавляти з руд залізо, мідь та інші метали, виробляти скло, вапно, цемент, папір, гуму. Ці матеріали створені не природою, а людиною, тому їх називають штучними. Чому люди почали виготовляти штучні матеріали? Та тому, що почала стрімко розвиватись промисловість, і з часом вже кількість і якість природної сировини просто не задовольняла її потреб. До того ж, штучні матеріали багато в чому не поступаються природним, а за деякими властивостями навіть і краще за них. Наприклад, костюми пожежників можуть витримати температуру до 1000 градусів. Який природний матеріал здатний на це? А скафандри космонавтів захищають їх не тільки від наднизьких та надвисоких температур, але й від інших проблем, які можуть зустрітися в відкритому космосі. Сонячне випромінювання, враження частинками космічного пилу, сміття або мікрометеоритами. І якщо ми почали розмовляти про захисний одяг, не можу не згадати про кевлар. Що раніше захищало воїна? Дерев'яний щит та обладунки зі шкіри, бронзи або сталі. Звичайно, вони б не витримали сучасної кулі. А зараз на допомогу нашим захисникам прийшов штучний матеріал, хімічне волокно під назвою кевлар. З нього виготовляють каски та бронежилети. Кевларом армують броньовані автомобілі. Він у 5 разів міцніший сталі. За унікальну міцність та зносостійкість кевлар використовують не тільки для військових потреб, а й при виробництві автомобільних шин, спортивного одягу, наприклад, для хокеїстів. З нього виробляють наколінники, шоломи, якщо ви вчились кататись на роликах або велосипедах, 100% у вас вони були. Одяг для байкерів, різні міцні троси і кабелі, які не рвуться. Останнім часом без нього не обходяться і в судобудівництві, і навіть в авіабудівництві, від безпілотників до обшивки космічних кораблів. Ну, як же не згадати про найпопулярніший штучний матеріал, я кажу про хіт сучасних матеріалів, про пластик. Його існує стільки видів, і він настільки міцно увійшов в наше життя, що я не пригадаю галузі, де б він не використовувався. Від посуду і дитячих іграшок до надсучасних матеріалів у будівництві і техніці. Нарешті останнє завдання. Назвіть у наведеному переліку будівельні матеріали. Так, ну давайте перший рядочок я вам допоможу зробити, а далі ви зробите самостійно. Гіпс. Ну, гіпсом штукатурять стіни, тому в будівництві його використовують. Далі віск. <laughs> Ми ж не бджоли, навіщо нам з воску щось будувати? Ні, віск нам не потрібен. Скло. Ну, скло вставляють у вікна, тому скло в будівництві використовується. А далі давайте ставте відео на паузу і виконуйте до кінця завдання. Я думаю, що ви з цим впораєтесь, відповіді можете писати в коментарях.
На цьому наш урок так непомітно добіг до кінця, і нам залишилось пригадати основні речі, які ми почули. Фізичне тіло – це окремий предмет, обмежений в просторі, який має масу та об'єм. Фізичні тіла складаються з речовин, речовини, які використовують для виготовлення предметів, різноманітного обладнання та у будівництві називають матеріалами. Матеріали, які створені людиною, називають штучними. З одного і того ж матеріалу можна виготовляти різні предмети, а предмети однакового призначення можна виготовляти з різних речовин. А тепер я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного неба, успіхів у вивченні хімії, не хворійте. Зустрінемося в наступний раз на новому уроці хімії. Заходьте, буде цікаво!